Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і ми далі продовжуємо обговорювати, по-перше, відставку Андрія Єрмака. Як-не-як, одна з найпомітніших і найвпливовіших політичних фігур в Україні була, принаймні, наскільки зберігається його вплив після відставки, ну і наслідки цієї відставки. До нашого ефіру вже долучився Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос». Ярославе, мої вітання. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Перше питання без Єрмака поки що. Твої прогнози на цьому тижні парламент проголосує за бюджет чи ні?
Власне, я, на жаль, переконаний, що станом на зараз немає людини в світі, яка може чітко сказати, чи це відбудеться, чи ні. Тобто бюджет абсолютно точно треба буде проголосувати в грудні, і це не тільки питання самого бюджету, а він є так званим prior action, тобто необхідною обов'язковою вимогою для того, щоб почала діяти програма ем ве еф і майбутній кредит від Європейського Союзу. Але зараз історія з бюджетом, вона значно більше, ніж сам, умовно, просто затвердження, да, там, кошториса країни. Це справді стало політичним рішенням. Є величезна проблема в самій «Слузі народу», багато різних е- депутатів по достатньо різним мотивам, хтось через зарплату вчителів, хтось через е- недофінансування армії, хтось взагалі там просто якісь їх норми по округам не були враховані, але відмовляються голосувати. Сьогодні, я так розумію, у них ввечері десь в дев'ять годин вечора, ой, в дев'ятнадцять годин вечора, пробачте, буде засідання з прем'єр-міністром. І, відповідно, після цього ми зможемо зрозуміти хоча б, ну, теоретично, чи можливо це на цьому пленарному тижні, чи ні. Якщо ні, то у парламенту залишається лише один пленарний тиждень, і він достатньо, ну, скажімо так, буде важкий з точки зору дедлайнів по бюджету.
Угу. А це, скажи, Ярославе, це е, така ситуація склалася, ситуація невизначеності через е, відставку Єрмака? Е, чи вона би сталася в будь-якому випадку, не безвідносно того, є Єрмак чи нема Єрмак, бо, бо він же, я так розумію, все рівно відігравав якусь роль, щоб згуртувати парламент довкола потрібних владі ініціатив, ну і в тому числі бюджет.
Я б, напевно, сказав би, що тут сукупність факторів, якщо там об'єктивно дивитися. Перше, бюджет з самого початку був погано написаний. Ну, тобто там дірка на фінансування армії триста мільярдів, і при тому є ось купа популізму, який так чи інакше закладений в державний бюджет. Друге, уряд, орієнтуючись на позицію Офісу президента і при самого президента, проігнорував багато слушних пропозицій народних депутатів. Ну, наприклад, да, там просто заклав нуль гривень на фінансування реформи БЕБ. Там, і, або, знову ж таки, ті ж самі зарплати вчителів, які не були враховані. І, відповідно, і так було проблемно. А після вже Міндічгейту, і який в тому числі мав наслідками, да, звільнення Алі Баби або Андрія Єрмака, то, ну, це просто там ще посилило значно вимоги народних депутатів і, відповідно, зменшило кількість голосів. Не те, щоб Єрмак сильно мав прямий вплив колись на парламент. Я скажу більше, і, напевно, це вже можна перевірити. Ну, як ми побачили, поки жоден народний депутат, я не бачив, щоб виступив хоч на захист його, або щось там написав добре про нього, вже коли його звільнили. Але очевидно, що, ну, так чи інакше зараз є певна політична криза, і якраз прийняття чи не прийняття бюджету на цьому тижні дасть нам відповідь, наскільки ця криза поглиблена. Тому що досі залишається величезна кількість вимог щодо, наприклад, там, звільнення Юлії Свириденка, які я абсолютно підтримую, тому що, ну, м'яко говорячи, ми її присутність в нашому житті за останні три тижні і не побачили. І ось якраз так чи інакше сьогодні коаліція, ну, має зібратися і визначатися, ну, якимось базовим речам. А далі ми зрозуміємо, чи є у них голоси на бюджет чи ні. Я в такому вигляді за бюджет абсолютно точно голосувати не буду. Вважаю його, ну, просто якимось неадекватним, тому що, ще раз, не можна закладати а, зарплату військовим чотири роки на одному ж тому самому рівні, не дофінансовувати її в цьому, в наступному році на сто вісімдесят мільярдів, залишати дирку на армію триста мільярдів і при тому закладати популізм. Ну, це просто злочинно для мене виглядає, попри всю політичну анту-, весь політичний антураж, який навколо бюджету зараз.
Окей, тоді тут три крапки, будемо стежити. Дійсно, там було багато нарікань на ті статті бюджету, які зараз є, в тому числі і звинувачували творців бюджету, проекту бюджету в тому, що там багато популізму. Тепер до фігури Андрія Єрмака. Ти, Ярославе, дуже багато вже сказав на цю тему, і е, блогів випустив, і постів написав. Е, для мене станом на зараз е, лишається дуже утаємниченою історія з підозрою для Андрія Єрмака, яку після обшуків не вручили. І тут дуже багато вже сказано і написано. Хтось припускає, що НАБУ і САП пішли на якусь політичну угоду, щоби не вручати підозру для Єрмака, і тоді вони не отримують підозри від ес бе у, які на них вже нібито написані. Хтось каже, що стоп, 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 обшуки не дорівнює підозрі. Словом, варіантів дуже багато. Правда, Андрій Борисович уже заявив, що він піде до війська. Давай по порядку. Чи зрозуміло тобі станом на зараз, яка доля підозри для Єрмака? Чи вона взагалі існує, чи, можливо, її навіть не існує, і дарма ми про це все говоримо?
Ну, я більше все ж таки переконаний, що так чи інакше вона ем, буде існувати. І е, цьому свідчить, ну, по-перше, сам факт обшуків. Ну, давай відверто, е, я переконаний, що обшуки хоч і необхідна гласна слідча дія, але, ну, очевидно, вона була вже підготовлена з, разом з підозрою до цього. По-друге, я переконаний е, в тому, що твої колеги з «Української правди» е, достатньо, скажімо так, правильно оцінюють ситуацію щодо того, що є достатньо документів для того, щоб підозра була, і підозра Єрмаку – це, ну, питання часу. Тут, мені здається, теж все зрозуміло. Його крок, який, ще раз, поки немає жодного підтвердження, окрім коментаря деяким іноземним ЗМІ, що він там йде в армію, ну він це Алібаба, він ніяким чином цей крок не зупиняє цю підозру, не заважає. Ну і відверто говорячи, це, ну, скажімо так, просто його, умовно <laughs> зміна кар'єри не більше. На процесуальні дії це сильно вплинути не може.
А ти кажеш, ти більше схиляєшся до думки, що підозра буде. Знову, давай спробуємо просто пояснити нашій аудиторії. Підозра в чому? Бо, наприклад, «Дзеркало тижня» писало про те, що Єрмаку готували підозру нібито по справі будівництва, <laughs> великого будівництва цього кооперативу «Династія» в Козині, де на що йшли в тому числі гроші з каси Міндіча. Це по цій справі може бути підозра чи по якійсь інших? Тут іншій, тут, можливо, в тебе якісь є свої джерела в НАБУ.
А, та я думаю, що тут, чесно, не треба джерел, все достатньо просто і зрозуміло. Так, я переконаний, і, як ти правильно зазначила, багато там відео робив, якщо хтось хоче, на нашому YouTube-каналі «Залізний нардеп» можете зайти подивитися. Я переконаний, що один із цих будиночків може бути пов'язаний з Андрієм Єрмаком, і відповідно тоді це недостовірне декларування, незаконне збагачення, я так розумію, ще стаття двісті дев'ята легалізація грошей, набутих злочинним шляхом.
Угу. Окей, тоді ще одне питання. Ти згадував «Українську правду», вони про це теж писали, і ти теж про це писав, про те, що в останні там години чи хвилини перед звільненням Андрій Єрмак намагався якось, ну, зберегти себе на посаді і навіть хотів перезавантажити правоохоронні органи, тобто звільнити всіх силовиків, очільників силових відомств і призначити своїх людей. Для мене ця тема теж до кінця не розкрита, тому що, в принципі, всі силові відомства очолювали люди Єрмака, ну, які були лояльні до нього. Чи правильно я розумію, що в останній момент вони від нього відвернулися, відмовилися служити, чи як?
Ну, дивись, я можу там оперувати тою інформацією, яка у мене є. Справді, Єрмак робив все можливе для того, щоб втриматись на посадах, в тому числі в минулий четвер, коли збиралася «Слуга народу», де мали якби «Слуги народу» сказати свою думку президенту, він роздавав злочинні команди, в тому числі деяким правоохоронним органам. Зокрема, із того, що мені відомо, це і мова йде про ес бе у, ну і так як це стосувалося деяких народних депутатів, в тому числі, наскільки я розумію, і мене, як активного, так сказати, викривача корупції Міндіча і Єрмака, то, відповідно, тоді ані ес бе у, ані генпрокурор не підписали, відповідно, ну, не дали цьому ходу, не підписали ці речі. Таким чином, так чи інакше, можна сказати, що в якийсь момент правоохоронна система, яка, м'яко говорячи, у нас <laughs> далеко від незалежності, окрім антикорупційних органів, ну, перестала виконувати злочинні команди Єрмака, що, мені здається, ще більше прискорило його фінал.
Угу. А в цілому, як ти ставишся до цих повідомлень про те, що антикорупційні органи могли піти на якусь негласну чи гласну угоду, не вручати підозру Єрмаку взамін на щось, наприклад, на те, щоб не чіпали їх? Це мож... Це реально взагалі? Це, це звучить тобі правдоподібно чи ні?
Ні, я переконаний, що очільники антикорупційних органів, такі ж, як і всі, в принципі, в наших політичних колах, знають, що будь-яка домовленість з Офісом президента завжди буде невиконана і, більш того, <laughs> ну, максимально використана проти них. Я так само переконаний, що ніякої такої домовленості теоретично навіть бути не може. Ну, сильно багато людей задіяно. Про це одразу би написало би там всі, напевно, видання і журналісти, про яких ми з тобою знаємо, яких поважаємо. Тож в даному випадку, ще раз, обшуки – це окрема процедура, відповідно, підозра – це окрема процедура. І мені подобається, і не пам'ятаю, хто вже наводив цей приклад, що, наприклад, коли була історія з Чернишовим, то йому підозру дали значно пізніше, після обшуків. Це не означає, що її не буде, але на відміну від там Д Б Р, С Б У і всіх інших правоохоронних органів, НАБУ і САП готують підозри так, щоб вони встояли в суді. Ми ж не хочемо, щоб потім Єрмак колись переміг в суді і сказав, ось це був такий наклеп на такого реформатора, якого позбулася країна і потім ще святкувала три дні. Тому, ну, дайте їм час, вони всі підготують.
Ну, підозра, по-перше, там у Чернишова кілька підозр, а по-друге, там же йому дуже сильно...
Ну, перше,
Там, там, там же е, загвоздка була в тому, що Чернишова не було в Україні, коли підготовлена була для нього підозра, тому трішки забарилася.
це не, це не заважає оголосити про підозру. Я нагадаю, Сенниченка не було в Україні, але підозру йому оголосили. В даному випадку ми говоримо про першу підозру, якщо вже детальніше по Чернишову, це що стосується, ну, тих квартир забудови, і тоді, відповідно, вони хоч і чекали, але, ну, ще раз, між обшуком і підозрою, ну, пройшло достатньо багато часу.
Добре, тоді таке питання. Якщо, е, а ти стверджуєш, що на плівках Алі Баба це і є Єрмак, як стверджують в правоохоронних органах, в антикорупційних органах, такий собі Алі Баба роздавав, нарізав задачі силовикам, як атакувати і коли атакувати антикорупційні органи. Якщо зараз Єрмака немає, чи можемо ми із впевненістю сказати, що і антикорупційні органи безперешкодно будуть працювати? Чи все-таки у владній команді і у владі лишилися люди, які будуть продовжувати гальмувати роботу антикорупційних органів, зокрема у справі Міндічгейт?
Дивись, для мене є показником декілька напрямків, які так чи інакше я особисто буду достатньо ретельно контролювати, як голова Т С К, яка якраз розглядає історію з Міндічгейтом з боку парламенту. Пункт номер перший – це фінансовий моніторинг. О, моя о, особиста точка зору, сформована під час засідання Т С К, оце, яке було п'ять годин, що Пронін, <laughs> який, іронія долі, проходить як фігурант в іншому епізоді НАБУ щодо фортифікацій, максимально, і голова фінансового моніторингу максимально це гальмує. Друге, експертиза.
Можна момент, я, я скажу просто, можливо, можливо, не всі знають.
Там, очевидно, є проблема.
Філіп Пронін – це голова Державної служби з фінансового моніторингу, і ця служба фінансового моніторингу, вона має далі відстежувати, куди і як переправлялися ці відмиті гроші з пральні Міндіча. І е, сам Пронін, він теж є фігурантом справи НАБУ, просто вже в іншої справи про розкрадання фортифікацій. Тут явно він, судячи з усього, не дуже готовий радісно допомагати НАБУ.
Там у нього набор особистих досягнень перед антикорупційним законодавством. Але, врешті-решт, ну, ще раз, ми говоримо про інституцію, це фінансовий моніторинг. Друге, це експертизи, які до цього контролювалися Галущенко через такого ще дуже відомого, Рувін був такий очільник, ну, умовно, всіх експертиз і фігурант багатьох антикорупційних розслідувань. А напрямок номер три – це детективи, які допомагали, щоб операція Міндічгейт, в принципі, Мідас, відбулася, і, відповідно, які досі залишаються, ну, по факту політичними в'язнями, сидять в СІЗО по фальсифікованим справам. Ось для мене три показника, але я не є великим оптимістом щодо того, що ось ми прибрали Єрмака і одразу все зараз стане краще. Тому я переконаний, що у нас є, як то говориться, класний приклад – це робота НАБУ і САП, незалежних правоохоронних органів, обраних відповідно на міжнародних цих конкурсах з гарантією незалежності, і, ну, результат ми побачили. А є у нас інші правоохоронні органи, ну, БЕП от зараз, слава Богу, перезавантажується, а які, ну, мають політичне призначення. І для мене очевидно, що треба далі робити. Брати модель, яка спрацювала, і далі її масштабувати на Д Б Р, С Б У, Нацпол, Офіс Генпрокурора, ну, от по, по всім цим напрямкам. Відповідно, тоді ми, в принципі, з тобою не будемо навіть теоретично обговорювати, чи може якийсь там Єрмак два, три, чотири, незалежно від його прізвища, або взагалі когось, хто, хто буде сидіти в офісі президента чи в якомусь черговому їх бек-офісі, впливати на правоохоронні органи. От подивись, ми ж зараз навіть теоретично не обговорюємо, чи є вплив на БЕП. Все. БЕП навіть зараз керівництво перезавантажили, обрали нормальних ребят з НАБУ, і, і відповідно, ну, це навіть не обговорюється як теоретичне питання.
Знаєш, Ярославе, в якійсь надзвичайно дивній ситуації зараз опинилися правоохоронні органи, яких ми вважаємо і називаємо політично підзвітними чи залежними до президента, до владної команди. Наприклад, С Б У або Офіс Генерального прокурора. Це ті силові структури, які проводили обшуки в детективів НАБУ і активно шукали там російські сліди. Зараз ті детективи, які в цих справах сидять в СІЗО, ти їх називаєш політичними в'язнями. І тут цим керівникам цих правоохоронних відомств, не знаю, там Василь Малюк, голова Служби безпеки, Руслан Кравченко, Генеральна прокуратура, тут треба вийти і сказати, або ми за чиєюсь вказівкою, або без вказівки робили з детективів НАБУ політичних в'язнів, так, і ми помилялися, або ми не помилялися, і ми все ще проводимо, продовжуємо шукати російські сліди в НАБУ. До речі, російські сліди так і не були виявлені. Про це на тимчасово-слідчій комісії в, в, перепрошую, на засіданні антикорупційного комітету був представник ес бе у, і в нього запитували, як там російські сліди в НАБУ поживають, то він прямо сказав, що через чотири місяці роботи немає жодних доказів, що такі сліди були.
Антикорупційного комітету.
І, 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 і в цьому світлі силовики, як ес бе у і Офіс Генпрокурора, якось дуже виглядають погано.
Я і зараз переконаний, що це повністю фальсифікована справа, але я вважаю, що окрім того, що нам треба витягнути цих детективів, нам ще треба, в принципі, системно вирішити питання з правоохоронними органами. І у нас є ліки, які спрацювали, які показали чудовий результат, якими ми пишаємось. І я не розумію, чому ми зараз гаємо час і не зробимо те ж саме по іншим правоохоронним органам. Ось мені здається, так системно треба вирішувати. Тобто витягнути детективів – це справа честі. Але, ну, як то говориться, на цьому ми не маємо зменшити свій цей потенціал вимог. І головна вимога – це прийняти закон про перезавантаження Д Б Р, С Б У, ну, С Б У там окрема реформа, Нацпол і Офіс Генпрокурора, зробити те ж саме, що було зроблено умовно по БЕБу. І тоді, тоді ми в принципі забудемо про існування такої проблеми. Там ще є окрема історія з судами, зокрема Печерським, але, ну, я сподіваюся, що там буде прискорена судова реформа.
Ярославе, дякую дуже. Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос». Ми обговорювали відставку Андрія Єрмака і всі ті політичні, внутрішньополітичні наслідки, як, які можуть з'явитися після цієї відставки. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.